Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Друзі, привіт! Веселі каруселі знову з вами. Ви готові почути цікаву історію?
Так!
Тоді розпочинаємо. Історію, яку я хочу вам розказати, відбувалася в одному з дитячих таборів. В цей табір діти кожного року приїжджали та ночували в наметах, плавали в річці, грали в веселі ігри та більше дізнавалися про Бога. І ось одного ранку, коли вже всі діти снідали, прийшов директор та дещо сказав.
Увага, діти! У мене для вас сюрприз! Але нічого не вийде, поки в їдальні не настане тиша. До нас їдуть гості! Ми зараз заспокоїмося, подякуємо Богові за смачний сніданок і підемо вітатися з гостями.
Після ранкової молитви всі діти побігли на зустріч незнайомим гостям. Серед гостей був один такий брат, дуже добрий дядечка. Він любив всіх дітей.
Вітаємо вас! Мене звати Михайло, а це Олена.
Невже ви на вечірнє спілкування приїхали?
Так, і не тільки. Із завтрашнього дня в обідній час у таборі буде проводитися ярмарок. Ми привезли для вас дуже багато цікавих речей.
А як їх можна отримати? Мені мама не давала з собою грошей.
Кожна покупка має свою ціну. Щоб щось купити, вам потрібно розказати на пам'ять уривок з Біблії, який вказаний на цьому ціннику.
Ого, тут цілі псалми треба знати на пам'ять, щоби щось купити.
Мені подобається цей підсвічник, той, що золотий.
Я, мабуть, вивчу Матвія 7:14.
А я розповім молитву «Отче наш». Ще до табору вивчив.
А мені до вподоби вірш Марка 2:17. Тільки ніхто його не вчить, я сама розкажу. О, а ще тут Івана 3:16. Якщо можна, то залиште його для мене. Ви тільки погляньте, який гарний рожевий олівець можна за це отримати.
Як тобі не соромно, Іванко? Ти вже така доросла, а ще Івана 3:16 розказувати хочеш. Мій Ілюша ходить в молодшу групу і вчив його минулого тижня на пам'ять, а тобі вже, як і нам, цілих 12 років.
Послухайте, послухайте. На нашому ярмарку існує одне правило. Вдень ви можете зробити лише одну покупку.
А чому так мало?
Щоб всі мали можливість вивчити вірш або уривок з Біблії. Домовились?
Домовилися!
Діти, не гаючи часу, шукали знайомі вірші з Біблії та вчили їх на пам'ять. Спочатку розійшлися всі дрібні речі, адже потрібно було за них розказувати коротенькі вірші, а залишились складні довгі тексти. Під час гуртків та біблійних занять ярмарка закривалась. І ось одного разу брат Микола побачив, що не вистачає золотого підсвічника. Пропав.
Слухай, а ти без мене щось продавав?
Та ні. Після того, як ми вчора зібрали, я все заховав у коробку.
А де тоді подівся підсвічник? Той золотий.
Не знаю. Давай пошукаємо.
Вечеря!
Знаєш, я поки стояв, то згадав, що вчора сам зверху в коробку поклав підсвічник.
Значить, хтось ВКРАВ. І як же нам тепер знайти злодія?
Не знаю, друже. Давай щось придумаємо.
І ось настав вечір. На вечірнє спілкування на дітей довго чекати не довелося. Адже всі діти полюбляли вечірні посиденьки та вечірні історії. І ось після вечірньої історії брат Микола промовив.
В нашому таборі, на жаль, поселився Ахан. Він у своєму наметі сховав одну дорогоцінну річ.
Що?
Хто?
Хто?
Хто ж це?
Ми не хочемо виявляти злодія і даємо йому шанс для покаяння. Друже, знай, що ми молимось за тебе. Якщо ти визнаєш перед Богом свій гріх і повернеш украдену річ, то справа відразу буде закрита.
Діти почали перешіптуватись та переглядуватись один між одним. В таборі точилась розмова про загублений підсвічник. Проте злодій так і не виявив себе. Ввечері наступного дня до брата Михайла підійшла Іванка із старшої групи і сумно промовила.
Я бачила підсвічник.
Де? Ти бачила?
У Василька. Я довго вагалася, чи підходити до вас, бо не знала, чи правильно викривати вчинки своїх друзів.
А де підсвічник?
Ти впевнена, що він його взяв?
Сьогодні ми ходили купатися і забули рушники. Василько не хотів повертатися і попросив мене принести. Його рушника зверху не було. Так як він нічого від мене не приховує, я вирішила пошукати в сумці і натрапила на підсвічник. Я сильно злякалася, бо подумала, що хтось хотів підставити мого друга і підклав його. Я побігла до Василька і все йому розказала.
Значить, Василька хтось підставив.
Ну, я так думала. Але почувши про підсвічник, Василь попросив мене нікому не розповідати. Мені його стало шкода, і я пообіцяла, що нікому не признаюся. Не хотіла втрачати друга, але мені дуже неспокійно на серці. Я подумала, що буде правильно вам розповісти про це.
Ти добре зробила, що усе розповіла, Іванко. А ти радила своєму другу усьому зізнатися?
Пробувала, але він не послухав мене.
Настав вечір. Проте Василько на вечерю не прийшов, а під час вечірнього вогнища він тихенько прошмигнув між дітьми і сів в найтемнішому куточку, щоб його ніхто не бачив. Проте за ним спостерігав брат Михайло. Він підійшов до хлопчика, дуже ніжно поклав йому руку на плече. Василько аж здригнувся.
Ходи зі мною, поговоримо.
Про що?
Поспілкуємося віч-на-віч. Я помітив, що ти засумував.
Хлопчик мовчки пішов за братом Михайлом, не промовивши ні слова. Вони сіли на лавочці, і брат Михайло запитав.
Звідки в тебе підсвічник?
З ярмарку.
А ти його купував?
Ні, звичайно. Просто взяв авансом наперед.
Що? Це як? Що означає авансом?
Я майже вивчив цей текст. Залишилося лише декілька віршів.
Але ж ти його не розповів. Хоча б признався відразу.
Я думав, що нема в цьому нічого страшного. Коли довчу, тоді й розкажу. Я просто чув, що Дениско теж вчив цей уривок, і тому не встигну розповісти. У мами в суботу день народження, і я хотів їй подарувати цей подарунок.
Думаєш, вона зрадіє украденому подарункові?
Та я не думав про це. Я ж хотів довчити і розповісти. А підсвічник узяв авансом.
Василько, у Бога нема гріхів, зроблених авансом.
Ахан теж не хотів зізнатися і загинув разом зі своєю сім'єю. Ти замислись, ким ти є у Божих очах сьогодні. Це диявол авансом людині обіцяє увесь світ, а потім усе забирає.
Господи, прости мене. Я заховав підсвічник, як Ахан. Пробач мене і омий моє серце Твоєю святою кров'ю. Амінь.
Василько похилив голову і розплакався. Він зрозумів, що поступив неправильно, адже вкрадена річ навіть авансом все рівно залишається вкраденою. Правда? Брат Михайло побачив, що Василько справді жаліє про вкоєний вчинок, тому вирішив дати йому ще один шанс. На наступний день Василько вивчив цей великий золотий вірш, розказав і вже чесно купив золотий підсвічник. З того часу Василько більше ніколи не брав чужих речей, навіть авансом. Ти знаєш, Марк, у цьому таборі діти могли придбати ось такий вітрячок за золотий вірш. Дорогі глядачі, а зараз разом з вами ми навчимось робити ось такий вітрячок. Поїхали! Для виготовлення виробу нам потрібно папір, двосторонній скотч, лінійка, шпажка, простий олівець, смужка картону, ножиці, будь-який круглий предмет. В нашому випадку це золота гривня. Беремо картонну смужку, прикладаємо наш круглий предмет та обводимо. Вирізаємо два рівні круги. Відрізаємо шматок двостороннього скотчу та приклеюємо на наш круг. Відрізаємо зайві шматочки. Здираємо плівку із скотчу. А тепер найважливіша частина – приклеюємо паперові смужки.
Беремо другий кружок та робимо велику дирку, так, щоб шпажка легко проходила та виходила. Приклеюємо двосторонній скотч та ножницями забираємо зайві шматочки. Просовуємо нашу шпажку. Для того, щоб наш кружочок не сповзав по шпажці, ми прикріплюємо двосторонній скотч, так як вказано на відео. Ось такий красивий та яскравий вітрячок у нас вийшов. Надіємося, дорогі глядачі, цей виріб вам сподобався. А тепер барабанний стук. Та-да-да-да-дам! Теді для нас приготовив дещо цікаве. Ви готові? Ну все, Теді, відкривай цю коробку. О, що там? Дякуєм, Теді! Діти, вам сподобалась історія?
Так.
А повчальною була для вас?
Так.
Мені було з вами дуже приємно. Ви просто супер! Дорогі батьки, якщо ви хочете, щоб ваші діти взяли участь у нашій програмі, тоді пишіть нам або телефонуйте. До зустрічі!